Президент США Дональд Трамп доручив Стіву Віткоффу зустрітися з диктатором Росії Владимиром Путіним. Натомість міністр сухопутних військ Ден Дріскол українськ... з українською стороною. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер під час зустрічі коаліції охочих у вівторок оптимістично оцінив останні мирні переговори. Про саме ці переговори та мирні плани будемо говорити з нашим гостем, екс-міністром закордонних справ України, дипломатом та керівником Центру дослідження Росії Володимиром Огризком. Пане Володимире, добрий день, вітаю вас.
Добрий день.
Вітаю вас, пані Юлія, вітаю вас, пане Мареку, доброго здоров'я. Одне коротеньке уточнення. Я керую Центром досліджень поки що існуючої Росії. Думаю, що це правильно.
Ми це пам'ятаємо, але мусимо вас офіційно представити, так.
Дякую, дякую.
Пане Володимире, ну і хочеться почати, власне, з того, що ми спостерігаємо зараз у ЗМІ. Ну, на мою думку, така масивна дискредитація адміністрації Трампа. Я маю на увазі усю цю історію з покроковою хронологією, хто, де, коли зустрічався, про що говорили, викладка цієї розшифровки розмови, власне, про підготовку мирного плану. Чому цей текст з'явився під назвою «План Трампа»? Навіщо Кремлю вчергово такий хаос навколо переговорів про мир?
Ну, це, ви знаєте, мені здається, пані Юлія, це, як не сумно про це казати, але це вдала спецоперація Кремля, коли ти свої думки видаєш за думки, ну, головного учасника всього цього процесу. Якби зараз, ну, ми про це знали і говорили, так би мовити, в розумінні того, що це може бути, і на це, на це вказують багато інших опосередкованих моментів. А зараз це все стало зрозумілим, що Путін через своїх недолугих радників, які перетворилися на агентів Кремля, при тому абсолютно стовідсоткових, керує Трампом. І я думаю, що зараз цей політичний шторм в Америці так просто, знаєте, якоюсь банальною фразою Трампа не завершиться. Можна віджартовуватися, можна казати там, що ну так всі роблять. Ні-ні. Уже перші е, оцінки того, що відбулося з боку навіть республіканців, говорять про те, що Трамп так з цієї е, теми тихо не, не, не злізе. І от е, те, що там начебто полетить е, цей Віткофф до Москви, це було станом на вчора. А сьогодні він може полетіти, я думаю, що з усіх своїх посад, бо тиск на Трампа зараз, мені здається, буде в Америці шалений. І е, думаю, що е, ну, не можна це називати там якимось там черговим гейтом, е, е, але, але це може стати е, ну, дуже серйозним політичним ударом по Трампу, тим більше в очікуванні всього того, що ще буде оприлюднено на плівках Епштейна. Так що думаю, що у Трампа зараз попереду не дуже приємні дні.
Пане Володимире, Росія відкидає європейські пропозиції щодо мирного плану. Проамериканський план не кажуть ні, не кажуть так, але як завжди є багато але, але, але і так далі. Нащо Володимиру Зеленському їхати на зустріч з Трампом, коли Росія і так все відкидає?
Ну тут, я думаю, з чисто е, е, політичною метою. Ну дивіться, пане Мареку, якщо, ну уявімо собі, що е, е, пропозиція України, яка враховує, безумовно, пропозиції європейців, а європейська позиція враховує пропозиції України, буде спільно представлена Трампу і вдасться домовитися з ним про якусь єдину, єдиний документ. Я дуже хотів би, до речі, щоб під час цієї зустрічі з Трампом були присутні всі ті європейські лідери, які були у Вашингтоні минулого жовтня. Знаєте, в Україні, пане Мареку, я думаю, можливо, і в Польщі кажуть, що разом і батька легше бити. Так от, я думаю, що якщо буде представлена спільна позиція, і там будуть присутні керівники Європи, а також керівники Північно-Атлантичного альянсу і Європейського Союзу, то на тлі цього скандалу, який зараз розгортається навколо Трампа, йому справді буде важко виправдовувати московського вбивцю. І якщо вдасться домогтися того, що Трамп прийме цю спільну позицію, ну от тоді, тоді м'ячик буде на боці Москви. А ми вже зараз розуміємо, що цей м'ячик вона не прийме і його відфутболить. Ну от, а наступним е, моментом буде е, необхідність приймати рішення і для європейців, і для американців. І отут, я думаю, що Трампу буде ще більше е, складно пояснювати, чому він дає е, Путіну чергових два тижні, три тижні, півроку, там, чи скільки він в черговий раз це все зробить. Отже, думаю, що цей візит повинен відбутися, він повинен мати своє логічне політичне завершення.
Ну, а далі побачимо, як це все буде відбуватися, я ж кажу, в контексті цієї нової ситуації.
Зараз виглядає так, що європейці мають достатньо оптимістичні погляди на те, чи буде підписаний цей план. Принаймні Марк Рютте, генсекретар, генсек НАТО, говорить про те, що мир буде до кінця цього року. І, звичайно, що важливо, як ви кажете, щоб десант таких європейських важковаговиків поїхав з Володимиром Зеленським до Білого дому, щоб ми не побачили там повторення лютневої історії. Але тут питання ще, чи існує шанс взагалі, щоб Володимир Зеленський не поставив свій підпис під документом, де будуть якісь пункти, які будуть містити червоні лінії для України, і чи, власне, вистачить авторитету європейських лідерів для того, щоб натиснути на президента США?
Ну, я все хотів би вірити, бо, знаєте, пані Юлія, ну, якщо б виходити, ну, з попередньої логіки, що це американський план, що це все-таки їхня позиція, а виходить, що це позиція московська, то у нас навіть в суто моральному плані розв'язані руки. Ну, якщо Москва вимагає устами Трампа, щоб ми там скоротили свою армію, там, умовно кажучи, там на до, до шістсот тисяч там, чи, чи, чи якої будь-якої завгодно іншої цілі, то ми повинні переводити цю дискусію і в інший бік. Ну, якщо так, якщо там десь про щось говорити, то тоді ми з свого боку абсолютно нормально можемо вимагати від того, щоб Росія відвела війська від міжнародно визнаних кордонів України, ну, скажімо так, на п'ятсот кілометрів. Ну, а чому ні? Ну, якщо від країни жертви агресії вимагають, щоб вона зменшувала свої війська, то чому ми не повинні вимагати від країни-агресора, щоб вона залишила територію на, там, на п'ятсот там, чи на скільки кілометрів від кордонів України? Якщо йдеться про безпеку, то вона ж взаємна, не може ж бути безпеки для одної е, за рахунок іншої. Е, тому я думаю, що нам треба нарешті, знаєте, е, пані Юлії, пане Марику, нам треба переводити всю цю історію в абсолютно інший формат. Не виправдовуватися і не обговорювати хотілки Москви, а нав'язувати Москві наше бачення ситуації. Тим більше, що правда, що на нашому боці. А так виходить, що Росії вдається повертати дискусію в вигідний для неї ракурс. Тобто вона просуває свої якісь ідеї, вона їх е, е, передає через своїх агентів, а Віткофф – це справді е, типовий агент, е, я не знаю, чи буквальний, чи агент впливу, але те, що агент – це то стовідсотково е, Москви. І потім ми всі разом з західною цивілізацією обговорюємо, е, як же ж нам задовольнити Хотілки Москви, але висловлені американським президентом. Ну це, вибачте, ну вкрай погана логіка дій. Нам потрібно переводити її в інший бік, нав'язуючи свою логіку Москві, використовуючи для цього того ж самого Трампа.
Пане Володимире, Дональд Трамп заявив, ну тут про оптимізм буде. До речі, Марк Рютте теж сьогодні про якісь такі оптимістичні заяви.
Ну, я говорила про це, так.
Ну, багато європейських політиків говорить такі речі, як і Трамп. Але може я зацитую. Дональд Трамп каже, що ми близькі до закінчення війни в Україні. Пане Володимире, я розраховую на ваш досвід, бо мені реально руки летять вниз, коли я чую, що наступний раз ми ближче до закінчення, то я вже відкриваю болгарську валеріану, бо вже просто підкидає від тих заяв. Чи ви теж поділяєте той оптимізм європейських політиків та, звісно, президента Сполучених Штатів?
На жаль, ні. Для цього поки що немає жодних підстав, тому що головний винуватець війни Російська Федерація, очевидно, не збирається припиняти війну. І Трамп такими заявами, що, мовляв, всі так діють, що Віткофф нормальний, що всі ділмейкери, як він там висловився, застосовують таку саму тактику, фактично стає на, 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 на бік Кремля. І фактично, якщо Кремль скаже, що ні, ми не хочемо, нам це не підходить, скаже, ну що ж, я ж хотів як краще, ну а от бачите, вони хочуть повоювати, ну хай собі повоюють. І це буде запрошенням е, до продовження війни. І я вам скажу більше, пане Мареку, я думаю, це буде запрошенням до війни проти Європи, яку Трамп, до речі, будемо відверті, ненавидить. Е, і якщо навіть прем'єр Польщі е, говорить, що такі речі, які висуває Москва, є неприйнятними, які прописані в так званому плані Трампа, розуміючи орієнтацію Польщі саме на США, то це вже серйозні моменти для роздумів. І я думаю, що нам, європейцям, потрібно нарешті зрозуміти, не треба орієнтуватися в нашій безпековій політиці виключно на США. Нам треба орієнтуватися на власні сили, а Україна має бути частиною, при тому інтегральною частиною цієї нової європейської системи безпеки. І я в цьому плані дуже радий заявам Макрона про те, що на другий день після припинення вогню французькі, там, британські, турецькі та інші війська будуть в Україні.
Тільки от погано, що вони планують це десь там в районі Києва чи Одеси. Я думаю, можливо, треба почати з цього, але далі вони повинні будуть стояти на лінії розмежування, бо це і буде разом з українською армією найкращою гарантією того, що ніхто більше на, на Україну і на Європу не посунеться, бо отримає відразу по зубах.
Звісно, це прекрасні плани європейців, ми на них дуже сподіваємося і віримо. Але давайте припустимо, якщо нинішня епопея мирного плану все ж таки завершиться провалом, чи не стане це аргументом для Москви, що Захід не спроможний запропонувати працюючу модель миру?
На це, власне, Путін і розраховує, пані Юлія. Я думаю, що це і є тактикою Кремля тягти час, а паралельно продовжувати війну. Ну, це те, що, про що ми говорили неодноразово і в вашій студії, не тільки в вашій студії, тому що для Путіна потрібно створити ілюзію. Я за мир, але оскільки миру немає, я воюю. Ну і начебто все прекрасно. Трамп в даному випадку буде на моєму боці, тому що він і так на моєму боці, і виправдання в мене є. Європейці щось там пропонують, це абсолютно неприйнятно. От е, американці, ну так, в принципі, підтримують, ну але так собі, не, не, не надто активно, тому будемо воювати далі. От, власне, логіка, яка Путіна цілком влаштовує. І всі ці речі, про які ми зараз говоримо, це так само і є е, задумкою е, е, московитів, які її, до речі, скажу вам, і тут треба віддати належне, доволі непогано реалізовують. Ну, маючи такого е, союзника, як Трамп, думаю, що їм це зараз справді непогано вдається. Бо ця спецоперація обходу Рубіо, так би мовити, по колу, коли побачили, що саме Рубіо розуміє, про що йдеться, і починає заперечувати такий порядок денний. Знайшли інший варіант обходу Рубіо через Віткоффа, і він, бачите, спрацював. Але я думаю, що це до пори до часу, тому що так чи інакше оця політична буря, яка зараз розгорнеться в США, по ідеї має змести щонайменше Віткоффа.
Пане Володимире, чи прав...
Ну, а якщо справа... Прошу.
Так, чи правильно я розумію, що ви не вірите в те, що зараз буде підписаний мирний план?
Не вірю, тому що його не підпише Російська Федерація. Повторюю ще раз, якщо навіть вдасться домовитися між трьома – Україна, Європа, США, ті моменти, які вже зараз там зафіксовані, росіянам категорично не підходять. Тому вони скажуть ні.
Зрозуміло.
Дякуємо.
Дякуємо за вашу аналітику, за ваші коментарі. Володимир Огризко, дипломат, колишній міністр закордонних справ України, нині керівник центру, як пан Володимир каже, дослідження поки що існуючої Росії, був гостем українського фокусу.